Завітали познайомитися. Делегація представників агентства США з міжнародного розвитку зустрілася з обласними чиновниками, аби розповісти про свій проект та перевірити його впровадження. Йдеться про облаштування на полігоні в селі Рибному установки, яка дасть змогу переробляти газ-метан в електроенергію. Таке нововведення агентство втілює в життя разом з міською владою Івано-Франківська вже п'ятий рік. Такий спосіб має зменшитися забруднення навколишнього середовища, щоб не тільки попередити його викиди, а ще й використати його на благо громади, тому що є можливість цей шкідливий газ зібрати, переробити. І утворити електроенергію, і він може бути додатковим таким джерелом альтернативної енергії. В івано франківській Ода запевнили, область готова до подальшої співпраці з іноземними партнерами. На Прикарпатті є ще чимало нагод для впровадження подібних проєктів. Як варіант, спорудження водоочисних споруд. Попри це, можна і надалі працювати над розвитком альтернативної енергетики. Після запровадження енергощадних технологій. Є великі можливості по розвитку альтернативних видів електроенергії, і навіть буквально кілька днів тому вже звучала ідея з приводу запровадження. Можливо, там пілотних проєктів, по встановленню сонячних батарей щодня приїжджають багато інвесторів, багато представників світових європейських організацій. Тобто, люди в нас вірять з нашого боку. Треба робити кроки назустріч, і крім розмов, переходити до реальних кроків. Провадження проекту генерування електроенергії з біогазу має завершитися до вересня цього року. Представники агентства США не виключають, що в майбутньому такий досвід Івано-Франківська можуть використати інші міста України.